Кожного дня нас оточують тисячі речей, і ми рідко замислюємося про те, якими вони є насправді. Тож сьогодні давайте зазирнемо у цей, на перший погляд, невидимий світ і з'ясуємо, з чого ж складаються звичні нам предмети.
Ось просте, здавалося б, запитання, чи є вода у склянці ідеально чистою? Здається, що так. Але відповідь на нього, насправді, відкриває двері у дивовижний світ хімії.
Ну що ж, давайте розбиратися. Для початку треба зрозуміти фундаментальну різницю між чимось ідеально чистим і тим, з чим ми маємо справу щодня – змішаним.
Так от, якщо говорити мовою науки, чиста речовина – це такий собі абсолютний ідеал. Уявіть собі, у ній немає абсолютно нічого зайвого, лише один єдиний тип частинок. І все.
І знаєте, що найцікавіше? У природі такі ідеали – це величезна рідкість, справжні скарби. Золото, самородна сірка, алмази – це скоріше винятки з правила, адже майже все, що нас оточує, влаштовано зовсім інакше.
Ось погляньте на цю модель. У чистій воді кожен атом кисню міцно-міцно тримається за два атоми водню. Це називається хімічним зв'язком, такий собі міцний союз, який і створює унікальну молекулу H2O.
А тепер для контрасту. Тут молекули кисню та водню просто тусуються поруч. Знаєте, як люди в натовпі. Між ними немає ніяких хімічних зв'язків, вони ніби разом, але кожен сам по собі.
І в цьому, власне, і полягає вся суть суміші. Це просто фізичне поєднання, де кожен компонент, так би мовити, зберігає свою індивідуальність. Сіль у воді залишається сіллю, а цукор – цукром. І ось тут перший вау-момент. Виявляється, ми буквально живемо у світі сумішей. Повітря, яким дихаємо, вода, яку п'ємо, їжа – все це складні комбінації. Тобто суміші – це наша норма, а зовсім не виняток.
Але, звісно, не всі суміші однакові, і щоб у цьому розібратися, вчені ділять їх на дві великі родини. Давайте з ними знайомитись.
Ось ця табличка чудово все пояснює. З одного боку маємо гетерогенні або ж неоднорідні суміші, де всі компоненти видно. А з іншого – гомогенні або однорідні, які виглядають, як щось одне ціле.
Почнемо з того, що очевидно. У шматку граніту ми чітко бачимо цятки різних мінералів. У ґрунті – піщинки, шматочки глини. А в газованій воді – бульбашки. Тут, як то кажуть, все на поверхні.
А ось тут починається справжня магія, чи то пак хімія. Повітря, морська вода чи навіть сплави металів, як от латунь, вони ніби водять нас за ніс. На вигляд ідеально однорідні, но просто чиста речовина і край. І отут ми підходимо до головної загадки. Якщо вони виглядають однаково, то як їх взагалі розрізнити? Добре, що у хіміків на цей випадок є свій секретний тест.
Отже, постає питання на мільйон. Як же викрити цих маскувальників? Як зрозуміти, що перед нами чиста вода чи солона, якщо на око їх просто не відрізнити?
А ось і розгадка. Вся справа виявляється у фізичних властивостях. Погляньте, чиста вода завжди, от завжди кипить при 100 градусах і замерзає при нулі. А солона вода, а в неї ці показники вже інші. А чому так? Бо частинки солі ніби стають на заваді молекулам води і не дають їм так легко перетворитися на пару чи замерзнути в лід.
Тобто, бачите, уся суть у стабільності. Чисті речовини поводяться дуже передбачувано. Їхні точки кипіння та замерзання – це, так би мовити, залізне правило. А от у суміші ці властивості, вони плавають, залежать від складу.
Ну що ж, тепер, коли ми озброєні цими знаннями, давайте влаштуємо невелику екскурсію. І для цього вирушимо на звичайну кухню, яка, як зараз побачимо, це справжнісінька хімічна лабораторія.
І перший експонат на нашій імпровізованій екскурсії – емульсія. Це такий особливий вид суміші, коли одна рідина плаває в іншій у вигляді малесеньких-малесеньких крапельок. Класичний приклад – олія та вода.
А зустрічаємо ми їх буквально на кожному кроці. Молоко – це ж емульсія, дрібні крапельки жиру, що плавають у воді. Майонез – та сама історія, тільки там олія змішана з жовтком.
Гаразд, ідемо далі. Наступна зупинка – суспензія. Це коли тверді частинки настільки дрібні, що вони ніби зависають у рідині, але при цьому не розчиняються.
Ну от, наприклад, зубна паста. Ідеальний приклад. Власне, ті крихітні абразивні частинки, що в ній є, це і є тверда речовина, яка рівномірно розподілена в гелеподібній основі. Чиста суспензія.
І нарешті аерозолі, мабуть, найповітряніший тип сумішей. Простими словами, це коли крихітні краплинки рідини або тверді частинки просто зависають у газі, найчастіше у повітрі. Туман – це аерозоль, дим – теж, і навіть ота пара, що йде з чайника – це теж аерозоль. До речі, це не просто невидима водяна пара, а суміш цієї пари з найдрібнішими краплинками води, які ми, власне, і бачимо. От і виходить, що світ навколо нас – це одна велетенська, складна і неймовірно цікава суміш. І коли це розумієш, якось по-новому дивишся і на склянку з водою, і на ранковий туман, і навіть на звичайний камінь під ногами.